Друзі, всім привіт! З вами Ревета, і сьогодні я продовжую знімати відео для рубрики ШБВ, а точніше Шукачі безплатних вражень. Е, сьогодні, так як ви вибрали в голосуванні, я буду бавитися в гру Total War, Total War Rome два Emperor Edition. Е, єдине, що я зробив помилку, те, що коли закінчилось голосування, в першому списку було N B A два. Але через дві години Total War з велетенською кількістю голосів перегнав його. І тому, напевно, випущу все ж таки два відео. Взагалі-то N B A вже мало бути знято, але через прихоті Sony Vegas мені придеться перезнімати це відео. Тому, можливо, цю частину випущу ще сьогодні в неділю або в понеділок, а N B A вже на наступний день. Що ж, не буду довго затягувати з цим, я хочу побавитися в цю гру. Не те, щоб я великий фанат Total War, але саме ця частина мене зацікавила. Що ж, е, давайте, навіть не знаю, пролог. А давайте якусь е, швидку баталію, наприклад, та й все. А потім вже подивимося. Ні, це не це. Назад. Так, Heroes Custom Battle. Оце я пам'ятаю. Я ж...
During the deployment phase, you can secretly arrange your units inside the deployment zone before battle commences.
Так, ось ми на карті. М-м-
When you're ready to fight, click on the scroll button.
Так. Мені обіцяли мега круту графіку. Де вона? Ну добре, непогано деталізовані одинокі гравці. Потім попробуємо ще з максимальною графікою, що вона нам дасть. Е, так, о, все так, як було колись. Катапульти наперед. Ну, мені незручно, зовсім незручно так е, просуватись. Ну, але байдуже. Так, катапульти поставимо сюди, будемо грати в пас. Надіюся, нам це вдасться. Так, е, лучники ось сюди. До речі, в лучників просто неймовірна, неймовірна дальність відмінності від катапульт. Не, незвично для мене. Не то, що незвично, нелогічно. Це неправильно. Так, коні, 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 кавалерія сюди. Піхота буде таким рядом ззаду. Можна сказати, якщо на нас підуть штурмом, ми саме будемо нею битися. Слони, слони. Чому їх тільки шість? Чому їх так мало? Чому вони такі маленькі? Оце саме. А це хто? А, це мої союзники, точно. У мене ще союзники є. Генерала поставимо сюди в центр, щоб він е, підбадьорував всіх, кого можна.
Take time To explore the battle user interface, press buttons and click on graphics for details of their function.
Так. А наші союзники... Та заткнись! А наші союзники пішли в атаку.
Those eastern sandflies gold.
Погано, погано. Так, тоді також йдемо вперед. Стрій вони тримають. А, ні, стрім вони, е, то не стрім. Е, стрій вони не тримають. На жаль. Так. Ну, не сказав би, що воно чимось відрізняється від е, тих частин, які я грав. Тобто це старенька. Е, старенька. То, е, Наполеон. От, старенький Наполеон, то дуже давна гра, але я не бачу якоїсь різниці між ними. Так. Ясно. Не треба було брати союзників, тому що союзники нам все зруйнували.
The enemy is attacking our ally.
Та заткнись. Так, а який в нього радіус? О, так він мав лупити вже по них. Лупи. Я так розумію, вони прибиті до землі, так? Ага, заряджають. Файно, вони будуть стріляти. Це добре. Так, ви двоє. В атаку. Лучники. Також в атаку. У них мають бути вогняні стріли, так? Оце. Так, ви отут впереді. Слон. Слони. Так, а тепер давайте приближимо, подивимося, як це все виглядає. Ну, не те, щоб мене сильно захопило оце. Ну, деталізація в них відносно непогана. Мені подобається, але... Ух ти, як наші слоники пішли в бій. Давайте, давіть їх всі.
The battle is turning in our favor.
Давайте наші рядові війська в атаку. Ви також їх валіть. Наша катапульта могла б вже їх завалити. Так, а що вони там роблять? Це, це катапульта чи велика баліста? Ну. Ні, це, це, це все ж таки катапульта. Ну, це також непогано. Ви хто? Ви що, наші? Тікаєте з поля бою? Як недобре. Так. Використаємо вміння нашого генерала. Так. Ну, наші там строєм їх всіх завалили. Задавили, точніше.
Our general is under attack.
Ого, які крики. Ну що ж, вороги тікають. Це перемога. Вітаю вас. Ха. Сказав прям як... Ех, сказав прям як тут говорять. Ну, наші військи, війська нічого практично не зробили. Е, End battle, все. Ну ясно. Я, в принципі, на це і очі... е, розраховував. Так, ось наші війська, як бачите, вони всі цілі. Ми втратили трьох слоників, дві катапульти, одну того. А, ні, це вбили. І наші катапульти завалили більше, ніж всі інші воїни разом взяті. сто сорок два воїнів. Тепер треба буде тільки з катапультами бігати. Так, все, вертаємося назад. Тепер починаємо історію. До самого цікавішого дійдемо. Перша, друга, третя частина. Перша, звичайно. Так, що нам показують?
The beaten army of Consul Linus lies under siege in Capua.
Штурм якийсь має бути.
I, Gaius Fulvius Silanus, have hurried south with my meager command to aid the consul. Further reinforcements are expected from Rome.
Круто. Надіюсь, ви всі знаєте англійську.
The city has been sighted. It is surrounded by the Samnites, a people native to the mountains of central Italy. The Samnites are sworn enemies of Rome. Capua is in sight.
Стоп, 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 стоп. Дайте мені графіку. Medium, high, very high, ultra, extreme, custom. Давайте custom. Е, окей, давайте без custom. Давайте хоча б на high. Ну, треба ж так назвати. Так. Ситуація дещо покращилась. Добре. І не зрозумів. Ага, це ще, це ще навчання, ясно, ясно. Ясно, ясно, ясно. Все, пішли сюди. А, ви не ходите? Ну давайте тоді я піду. Так, що?
The river crossings here have been destroyed by the defenders. May the gods be with them should the enemy attack.
Ясно. Зруйнований міст, ми не зможемо туди пройти. Окей. Навіщо нам туди йти, якщо у нас тут можна обійти з цієї сторони?
The Samnite siege engines fire on the city, weakening the will of the men within. If we can get to them, we can halt the bombardment, but they are well guarded.
Ясно. Це так якби дуже красиво, але мені якось байдуже.
The Samnites prepare their attack on the hillside. Their numbers are too strong for us to consider an engagement. They have enough men to defend a grain store, not assault an army.
Окей. Лишилася ще якась третя точка. А, це отут. Штурмові війська.
The Consul and his remaining forces have garrisoned the city. Linus means to stop any assault at the river, but he's vastly outnumbered. I fear he will be overwhelmed.
Угу.
Tribute Silanus, the men are reporting sounds of a skirmish ahead of our position.
Some Romans in this village have been confronted by Samnites. They're outnumbered, but our troops can tip the balance. Move out!
Коротше, м'яко кажучи, піпа. Я так розумію, ми граємо за тих, хто має якраз захищатися, і через це е, на нас нападають якісь війська сині, з синім значком, а вони дуже-дуже-дуже-дуже небезпечні, бо їх дуже-дуже багато, в них є багато катапульт.
Our spotters suggest there aren't five enemy units around the village.
Ну, коротше, погано нам. Ех, на що можна було розраховувати? Так. Круто. Валіть їх. Опа, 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 опа. Всі туди. Цікаво. Ого, круто. Наші зробили... А, ні-ні-ні. Я думав, вони зробили черепаху бойову. А на жаль, не зробили. Сумно. Так, давайте оці. Ідете сюди. Побігли. А інші біжать тільки туди. Ні, в цю гру маю точно гратись не я. Є у нас один такий знайомий з команди, а от він, от він буде бавитися Total War. До речі, можливо, якщо ви попросите, він покаже вам Total War Attila. Ну, повторюю, тільки якщо ви цього попросите.
Charge!
Так, ви в атаку, а ви туди.
At the double!
Ну, також в атаку. Так, молодці. Месиво. Не те, щоб якийсь великий майстер, просто... Ну, коротше. Подивимося, що буде, то буде. Ні, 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 куди, куди, сюди, сюди. І побігли.
The enemy must be routed. Target their flanks.
Та валіть їх! Що ви там стали строєм і нічого не робите?
Say your piece. Advance at speed!
Всі туди побігли. Все. Ну, о, господи. Ні, добре, анімація зроблена непогано. Єдине, що тупість час від часу з'являється. Ну це вже таке. Так, всіх там завалили? Так. Великі втрати? Та ні. Скільки відсотків здоров'я? сто. Вони нас навіть не поранили. Ех, це... Що?
The Samnite infantry is strong, but Our men are no match for Roman soldiers.
Так, ми втратили... А, це сто відсотків броні. А, зверху здоров'я показує. Вони що, безсмертні? Не розумію.
Samnium shall fall. March, quick march!
Так, ідіть їх валіть. А ми так якби в чотирьох загонах маємо завалити цілу армію. Скажіть мені, будь ласка, де тут логіка? Та добре, біжать, ідіть назад. Ідіть назад. Все, пішли. Так, ой. Цей Total War. Один загін. Сюди. Ну йди сюди.
Move out! On advance at speed!
Молодці. А ці що? Тут же самі трупи. А, ні, вони просто тримають загін.
At your service!
Так. Це союзники, я вгадав?
We await the enemy. In the name of
Так, всі пішли їх бити.
advance at speed!
Є якісь втрати. вісімдесят, вісімдесят, о, сімдесят дев'ять, ура. Значить, ми не безсмертні. Одного героя, одного воїна ми все ж таки втратили. Сумно, тому що я думаю, ми зможемо перемогти.
Victory for glory!
Давайте валіть. Давайте глянемо, що роблять наші союзники. Ну, їх тут достатньо, щоб завалити їх в прямому бою, напевно. Так як наші союзники мають сильнішу армію, ніж наші. Ніж наші друзі. Ось. Так. Тут щось відбулося.
That's the last of them. No more guarding grain stores. We are meant for this.
Круто!
The slingers in the village are in our debt. They pledged their allegiance and have joined our ranks. The Samnites move on Capua. Defend the British to the last man! Capua must not fall!
Е, так.
All right, men, listen up.
А, добре, пізніше скажу.
We're up against it. The Samnites have moved to attack, and it's too late to attempt to cross to intercept them.
Хм. Яка іронія.
The enemy siege weapons are still troublesome, but now the Samnites have left them relatively unguarded. Let us strike there.
Яка іронія? В діалогах згадується е, син Сонця. Хто знає, що була така гра е, Rome Son of... Ні, Son of Sun, чи якось так. Е, р, ну, коротше, гра про одного полководця під час Риму, який е, штурмував якийсь замок. Ну, і в тому побудований головний сюжет. Його деталі я не знаю, гру я не грав. Е, знаю тільки одне, що ця гра побудована, е, ну, тисни X, щоб перемогти. Думаю, багато хто про неї чули. Це перша гра, де було застосовано чотири ка відео. Ну і це було справді круто.
Ех, ну, загалом і тут, і там вона згадується, це справді такий приємний бонус. Ну, напевно, тому що він насправді існував і всі відбавляються від того, що є.
This forest will cover our approach if we move with care.
Ех, так, ті штурмують.
The terrain is to our advantage.
У мене одне логічне питання. Чому більша половина армії оцих синіх складається з ополченців? Ну біжіть! Господи, як вони повзуть? Тут є десь перемотка часу. В минулій частині була. А, во, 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 є, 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 є! Алелуя! Так, forward, fast forward, ясно. Slow motion. Хе-хе.
Our slingers can be placed upon the hill.
Shut up. Біжи! Так, ви побігли?
Destroy those siege works!
А оці... Е, ні, оці двоє. Побігли валити їх. Так. А, так наші також мають е, списи. Супер. А їм хоч щось сталося? вісімдесят вісімдесят, ясно. Ех. Ну, нас так просто взяли, пропустили, нічого нам не сказали. Окей, мені підходить. Так. Ну, ясно, тут іде месиво. А давайте глянемо, що тут. Якщо включити slow motion. А і справді slow motion. Можна навіть подивитися драку двох солдат. Правда, вона одноманітна, але це вже таке. Добре. Давайте оце. Ех. Ну, що так довго? Та валіть їх всі, чого ви там на місці стоїте, то, а? М, які ж вони тупі. Замість того, щоб всіх вбити, вони стоять на місці. Опа, опа, оці ці втратили багато воїнів, це погано. Ну, ви їх можете вбити? Ну, я не знаю, там їх не можна вбити, їх, здається, можна тільки захопити. Одні сюди, інші туди. Все. Та не всі, а тільки половина. Трясця. Так, вони тікають, це добре. Е...
Linus' defenses are crumbling. The Samnites are crossing the river.
Ого. Якого хрена ви відступаєте? Вас більше, ніж їх. Вас армія має броню.
We cannot wait for reinforcements, men.
Ах.
You've all Trained for this day.
Ого, нас щоразу більше.
Now there is and glory to be won. I may not be a general, but the gods honor me by allowing me to lead you on this day.
Ой, господи, яка марна трата людей. І що я маю зробити? Знищити цілу армію
Quick march!
цими нещасними чотирма полками? Та захопіть ці чортові катапульти, та ви зможете всіх повбивати.
I see a shallow ford across the river, which will give us passage into the city. Forwards!
М-м, господи, чекайте, він хоче, щоб я йшов через той зруйнований міст? І попав у місто. Стоп, назад, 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 назад! Камера! Та, тут відкриті ворота. Швидко, швидко всі сюди. Негайно. Біжіть! Ясно. Біжать вони, але це буде довго. Тут треба як мінімум шістнадцять ікс швидкості. Хто у нас найбільш поранений? Йдіть всіх їх валіть. Будемо тратити маленьких на сильних. Ну. Так, скільки у вас там? тридцять, двадцять дев'ять, двадцять вісім, двадцять сім, двадцять, ну, шість, три, два, нуль. Ну, давай, давай двадцять.
The Samnites push towards the center. If they capture the city, all will be lost.
Якщо вони... Що? Так, все, відступаємо, відступаємо. Кретини.
Attack, men! Your consul watches over you! Strike down the Samnite invaders!
Так.
The Samnites press further into Capua. They threaten the center.
The siege weapons on the walls can repel them. See to it!
Чекайте, вони що, по нас луплять? Чи ні?
Hastati!
Надіюсь, вони такі дурні.
Melee infantry at your command!
Так, всі всередину. Ех. Добре, йде їхні... Е, ці... катапульти, які нам тільки що показували. На що воно було тут, а тепер зникло. До речі, я вам скажу, на диво, Total War досить таки оптимізована гра. Не враховуючи на те, що тут е, тисячі юнітів одночасно показуються на міні-карті. Ой, не, господи, на міні-карті, на карті одночасно дуже-дуже-дуже класно зроблено. Мені справді це подобається. М-м, так.
March at speed!
Ви також йдіть сюди. Зараз будемо всіх валити.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, цих валіть. А це хто? У нас мало бути лучники. Оці пра... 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 Ви куди ідете?
Double time! Take aim!
Ммм, господи. Куда вас понесло?
On at the double!
Так, ідіть туди. Валіть їх, валіть, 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 валіть.
For glory!
А, так. А це що нам? Ясно, це Вікі. Це сховати його. Це мультик. А, ні, це не мультик. Е, Resume Battle. Що ви там в біса робили?
Jupiter gives us strength.
Ну ясно. От не знаю, звідки воїнів з пращами з'явилася, з'явилася зброя і щитки. Ну ясно. Це нормально. Це нормально.
Tribune, our allies begin to crumble.
Так, ви.
Fate.
Ви пішли назад. Е, ні, добре, йдіть туди, а ви йдіть до нашої катапульти.
Keep fighting, men! Live or die, we will find glory!
Добре, наші воїни, їх дуже мало, тому я скажу їм відступити, хай тут стоять. Це що означає?
An army approaches. Tribune, I think the banners are Lucanian.
Це наші. Ну, чи ж союзники.
Reinforcements! Our allies, Roman and Lucanian, rally to our aid! Take heart, men! The gods are with us!
М-м, так. Круто. Це, напевно, дуже круто. Ні, ну. Ви серйозно? Чекайте. Ви це бачите? Їхні ноги, вони... Вони... Вони такі... Таким гачком. Ось куди треба лупити. Катапульта. Чекай, вона взагалі лупить? Так, оце туди цілься. Та так якби лупить. М-м- Так, вони заряджають її, це добре. Roman Ballista.
By your command.
Е, так. Ідіть сюди. А чо, я не можу туди пройти? Я взагалі кудись можу пройти?
Hastati!
Добре, валіть їх. Так, я знаю, що я роблю купу дурниць, но це не, не, це не та гра, в яку я вмію гратися. На жаль. Ех, більше нема катапульт на все місто, оточене велетенськими стінами, нема двох катапульт. Жесть. Медіум. А, ні, це, це балістра. Але чомусь вона стріляє камінням. Окей. Окей, так мало бути. Так, що у нас тут? Тут у нас повна дупа. А, наш генерал в центрі міста. Молодець. Хоча б він виконував мої, зга... мої накази. Так, що це означає? Ясно. Ну, я вам скажу так, одна, одна балістра це дуже мало. Було б хоча б хоча б п'ять балістр, і ми б спокійно їх всіх задавили би. Ну. Так, а їхня армія на цьому закінчується. Молодці. Так, Роман, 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 Роман. Хе.
The Samnites make their retreat! The day is ours!
Супер. Таке враження, що людина, яка це озвучувала...
Tribune Silanus, grave news. The consul has fallen in the fighting and is badly wounded. Come.
Мені здається, що озвучування саме якесь таке... Close victory. Mm.
Tribune Silanus, news from Rome. Following the capture of Consul Rutilus and the passing of Consul Linus at Capua, the Senate have moved to grant you emergency powers to command the defense of Campania. Your intervention at Capua saved the Senate.
Каже, стоп, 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 заткнись! Дякую. Все, я не буду продовжити далі, тому що мене гра сама по собі не цікавить. Але люди, люди, які є фанатами Total War, їх, напевно, все ж таки для них це буде цікаво. Що ж, я вам показав сам геймплей, як виглядають битви. Економічна система гри тут дуже складна і вона дуже пророблена, мабуть. Хоча я чув відгуки навпаки, що тут в другій частині її дуже так спростили і вона стала всяка нецікава. Ну, це вже в кожного своя думка. Особисто мене далі не цікавить грати, тому що я не є фанатом. Ось. Е, ви побачили саму гру, можете її оцінити. Ну, така вона. Ну, що я зроблю? Ось. Е, все. Напевно, на цьому кінець. Мабуть, я ще знімлю ен бі ей два і також викладу на, на канал. Що ж, коментуйте, розкажіть про цю гру, підписуйтесь, лайкайте, і з вами був Ревета. Па-па.